Працевлаштування та адаптація до соціального життя в умовах війни. Це питання зараз гостро стоїть перед багатьма українцями, особливо перед військовослужбовцями, звільненими в запас.
Так, тому дуже важливі такі ініціативи, як та, про яку ми сьогодні поспілкуємося з нашою гостею.
До нас сьогодні завітала координаторка проекту «Норвегія – Україна» від Міжнародного фонду соціальної адаптації, кандидат економічних наук Ольга Філіна. Піду зустрічати гостю. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Будь ласка, проходьте.
Доброго ранку.
Дякую.
Раді вас бачити.
Навзаєм, дуже дякую.
Ну, поясню для наших глядачів, що взагалі зараз відбуватиметься, про що спілкуватимемося.
Доброго ранку, дякую.
Тема нашої бесіди – професійна адаптація та соціальна інтеграція, якій сприятиме безкоштовний тримісячний курс з підприємницької діяльності для українських військових, які звільнені у запас. Розкажіть, будь ласка, детальніше, в чому полягає суть цього проєкту?
Ну, взагалі проєкт триває з 2003 року, і він осягає більшу територію України. І в цьому семестрі дійсно в нас трохи менша географія, це 10 міст, 15 навчальних груп. Більшість напрямів це саме пов'язані тим чи іншим чином з підприємницькою діяльністю, але також є напрями щодо стратегічного розвитку територіальних громад, що дуже важливо для того, щоб ветерани брали участь в, скажімо так, місцевому самоврядуванні. Є напрями щодо базових IT-технологій, такі як веб-дизайн, тестувальники. В принципі, всі напрями узгоджуються як з ветеранською спільнотою. Навіть президент України днями наголосив, що не чиновники мають визначати, що потрібно ветеранам і ветеранську політику, а саме ветеранська спільнота. Тому ми співпрацюємо з Міністерством у справах ветеранів, з представниками їхніх територіальних представництв для того, щоб саме обирати спеціальності, які в першу чергу затребувані на ринку праці. Також самозайнятість зараз дуже актуальна, завжди була, але зараз в сучасних умовах це ще більш актуально, працевлаштування і таке інше. В цілому проєкт є дуже комплексним, він складається з двох ключових таких напрямів, які мають обов'язково бути поєднані один з одним. Це професійна перепідготовка, яка тривала зазвичай 500 академічних годин, це і є десь 3-3,5 місяці інтенсивного такого навчання. І інша складова – це психологічна адаптація, правова адаптація, що також дуже важливо, коли люди змінюють або кар'єру повністю з військової на цивільну, або після участі в АТО також людям потрібно цілком розуміти свої права, пільги або основні юридичні засади підприємницької діяльності, якщо це даний напрям. Також це сприяння в працевлаштуванні або відкритті власної справи, менторство, постійне консультування – це все відповідальність громадської організації, яка в кожному регіоні працює в парі з університетом. І другий важливий аспект, оскільки система двічі міжнародними інституціями була Затверджена як ефективна, її рекомендовано імплементувати до державної системи.
Угу.
Наскільки ми знаємо, державна система зараз, ну, м'яко кажучи, не є досконалою. Ці функції переходили від Міністерства оборони до Міністерства соціальної політики, від Міністерства соціальної політики до Міністерства ветеранів, з яким ми зараз дуже щільно співпрацюємо і на місцях в регіоні, і з центральним апаратом. Є, звісно, ще дуже багато неузгоджених законодавчих моментів. Ну, наприклад, ветеранами в нас в суспільстві вважаються тільки ОБД.
Угу.
А в принципі, за стандартами НАТО у всіх країнах ветеран є людина, яка провела на військовій службі більше ніж 10 років, бо це також трансформація.
Угу.
От, до речі, запитання. Поки ви нам все не розповіли одразу. <laughs> На кого він розрахований? Виключно військові чи, може, якісь ще?
Цільова аудиторія проєкту – це кадрові військові, які або вже звільнені, або підлягають звільненню протягом одного року. Також члени їхніх родин, ветерани, які є ОБД, і також члени їхніх родин, і члени родин загиблих.
Угу.
Раніше було 3 міжнародних проекти, також працювали в цьому напряму ОБСЄ та НАТО. Зараз вони вже не підтримуються. Ну, цей саме напрям НАТО займається загально розвитком переходу від військової кар'єри до цивільного життя, але зараз не проводить саме адаптаційних таких заходів для цільової аудиторії. І ми були єдиним проєктом, який з 2008 року почав додавати саме членів сімей. Спочатку експериментально ми впевнили норвежців, що все ж таки це робота з родиною, як психологічна, так і навчання.
Угу.
І буває ситуація, коли людина, або це людина, яка 20 років служила, або це людина, яка пройшла через військові дії, іноді чоловіку або дружині легше швидко розпочати справу, там гарно працевлаштуватися, щоб підтримувати родину. І коли вони це роблять разом, в нас, в принципі, як такий ще дуже потужний ефект – це збереження родин, це, в принципі, також спостерігається в проєкті. І ми підтримуємо участь чоловіка та дружини в одній групі, коли вони розробляють спільний бізнес-план. І зараз ми вважаємо такою великою перемогою. Ми з початку, ну, ще з 18-го року, як Міністерство ветеранів створилося, ми на цьому наголошували. І з цього року вони також розширюють цільову аудиторію. Вони ще не включають кадрових військових або офіцерів інших силових структур, тільки учасників бойових дій.
Угу.
І раніше ще додавалися тільки родини загиблих. Але зараз вони розширюють аудиторію також на членів родин, що є, ну, надважливим, на наш погляд.
Угу.
А скажіть, будь ласка, як можна потрапити на цей проєкт?
В нас є в кожному місті є представник, але зараз з міркувань безпеки, скажімо так, ми закрили на сайті, у нас дуже прозорий проєкт, у нас були мобільні телефони всіх представників, зараз є телефон на нашому сайті, куди можна звернутися, і я вже спрямую до представників.
Угу.
Також у нас є групи в Фейсбуці, кожне представництво в регіоні їх доволі активно веде, і через сторінку Фейсбук також можна звертатися до нас, ми вже спрямовуємо.
Те, що ви казали про підприємництво, це в нас стартував, у нас, скажімо, відкрило цей марафон стартів, бо трошки довше тривало узгодження, ніж раніше. І цього семестру в нас 350 академічних годин, але ми посилюємо складову тренінгів, консультацій, ну, в такому напряму, те, що робить громадська організація. І в Києві було вчора у 6 годині вечора відкриття. Тут у нас проект реалізується на базі Державного університету інфраструктури та технологій. Ну і громадська, яка реалізовує все, що я перераховувала, окрім освіти, а вона є профільною, це спілка учасників бойових дій та ветеранів зв'язку. Тобто вони вміють працювати з військовими і знають, як це робиться. От. Ну і зараз наше завдання, дуже амбітне завдання, якщо чесно, від Норвегії, це імплементувати це в державну систему, щоб вже держава підтримувала, бо кошти на це є, вони виділяються. Це державна програма КПКВК 150 10 40, яку курує Міністерство у справах ветеранів, але фізично воно реалізовується через центри соціального захисту. І зараз в нас в цьому семестрі буде відбуватися ще таке незалежне, ну, внутрішнє разом з норвежцями оцінювання проєкту і прописання моделі для того, щоб зробити її більш доступною для всіх. Тобто ми її не закриваємо, а навпаки хочемо, щоб нею користувалися, бо це дуже потужна така структура.
От є питання, а якою буде географія осіннього семестру?
Зараз це 10 міст, ну якщо зараз це які 10 міст і 15 навчальних груп, ну, бо в деяких містах у нас по дві групи, а буває таке, що в нас, ну, наприклад, Тернопіль, вони працюють Тернопіль та Бережани.
10 міст.
Тобто у нас ми також дуже підтримуємо, коли партнери йдуть трохи далі від великих міст, тому що у людей там менше можливостей. Так само, наприклад, Львів. Це не означає, що це дві львівські групи, там дуже цікава ситуація, там один напрям є розробка стартапів і власної справи, другий – це ось цей важливий напрям стратегічний розвиток територіальних громад. І, звісно, це люди саме з громад. Плюс до того в ці обидві групи долучені люди, які зараз проходять реабілітацію в реабілітаційному центрі, більшість з яких пов'язана з втратою кінцівок, так чи інакше. Тобто це також таке посилення їхньої реабілітації і повернення їх до не просто цивільного життя, а активної позиції в цивільному житті. Ну, в нас фонд, який, в принципі, є з українського боку засновником проєкту і координує, організовує по всій Україні, складається з трьох осіб. Це президент фонду, фінансовий директор і координатор проєкту. Тобто у нас завдання розвивати систему саме на місцях. Тобто в кожному регіоні це університет, це громадська, які спільно працюють, і вони там створюють вже систему соціального партнерства. Вони залучають бізнес, місцеву владу, представників Міністерства у справах ветеранів. Вони нам проводять там, де виходить, проводять конкурси з залученням потенційних донорів або інвесторів для того, щоб люди могли реалізувати свої бізнес-проекти. Бо відсутність стартового капіталу – це такий біч. У нас були випадки, коли люди 2-3 роки вони не можуть розпочати через те, що кредит страшно і дорого, а треба з чогось почати.
Угу.
І є вже також ну, багато позитивних моментів.
Угу.
Я, на жаль, не можу навести зараз інтерв'ю, прізвища, маю їх дуже багато.
А в нас вже й немає часу, чесно кажучи.
Ну, головне, що вони є, і це справді дуже корисно. І, скориставшись нагодою, звичайно, я хочу подякувати Норвегії за всебічну підтримку України.
Дуже дякую, дуже приємно.
Дякую, звичайно, і вам, пані Ольго, за роботу і за те, що знайшли час завітати до нас.
У вас прикольний манікюр, я ще помітив, у вас очі блакитні і жовтий піджак. Дуже пасує вам.
Дуже дякую.
Дуже красиво. Так, про можливість професійного перепрофілювання військових запасів спілкувалися з координаторкою проєкту «Норвегія – Україна» від Міжнародного фонду соціальної адаптації, кандидаткою економічних наук Ольгою Філіною. Дозвольте, я вас проведу.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Бережіть себе.